Всім доброї години та міцного здоров'я. Перед вами така буде парочка сформована. Самиця зліва срібло білоголова і самець справа бурий екзотичний. Самцеві лише дев'ять місяців, вага дев'ять з половиною кілограм. Він у нас хлопчик мізинчик, жодного разу не дзінь-дзінь. Самиця вже буде покриватися вдруге. Вперше вона покривалася самцем срібло. Результат був, підписники бачили. п'ять було нутринят, всі срібло. В деяких лише було незначне на голові, незначна така біла пігментація, але набагато менша, ніж в самиці. Думав, вагався давати їй самця білого взагалі. Я думаю, також результат був би цікавий, але, але ну, не міг я самця бурого залишити от просто без самиці, тому вирішив сформувати таку от, схрестити таких двох нутрій. Результат ми побачимо липень-серпень, дасть Бог, дасть Бог, все буде добре. Що можна очікувати? Насправді я так порахував, одинадцять забарвлень можна отримати. Я розпочну з того, що вже було крайні декілька років, що бачили. Якби це підтверджено навіть. Самець отакий от бурий, був трошечки темніший, із самицями срібло, без білої голови. Результат був і білі, жовті, коричневі, тобто пастель, е- стандартні були, бурі. Я вже можу зараз помилитись. Чорні. Ну, з того, що я перераховував, я не, якби не записав, нотатки не вів, але е, і плюс до того всього додати ще можна, знову ж таки, може бути срібло з білою головою, може бути стандарт з білою головою, може бути бурий з білою головою. Доволі цікаві можуть бути е, випригнути іще додаткові кольори, окрім того, що ви зараз бачите. Отже, зараз ми перейдемо до зважування. Ну і також я відповім на запитання в групі Нутрівництво України «Утримання та догляд». Як утримувати сім'ю з самцем чи без, плюси-мінуси. Цікаве запитання, спробую дати свою думку і відповідь на дане запитання.
Це чотири дочки від тієї самиці, яку ви щойно бачили. Їм виповнилось два місяці. Одне таке недовірливе сидить в куточку. Ну, без таких також. Інколи не цікаво, от має таке бути, там з двадцяти одне. А ці такі ручненькі випадають навіть. От злегка, якщо помітно, на головах біленьке є. Одного, другого це самиці. Самчика відсадив в інше місце. До речі, знову ж таки буде цікаво. Поки вони маленькі, двохмісячні, зараз покажу, куди я перемістив його. Так, ці дівчинки ще скажу. Це результат одеситочка самиця, мамка була. Самець Хмельницький з моїми самками, тому такий от гарний такий заміс вийшов. Ну і далі ми їх будемо утримувати. Так, ідемо далі. А тут у нас взагалі від трьох самиць. Опа! Хотів випасти, я тебе піймав. Від трьох самиць у нас шість самців. Три від однієї, це два стандарта, золотистий. Срібло від тієї білоголової. І от там два в куточку, там від срібло самиці також і білого самця. Отак от від трьох самиць у мене зараз є шість самців. Скинув я сьогодні їх всіх разом. Так як їм два місяці, то зовсім не довго вони будуть між собою ворогувати, а надалі будуть жити спокійно, тому що це лише два місяці. От якщо це буде за три з половиною, за три, це буде, буде складно їм змиритись з тим, що з ними живе якийсь чужинець. А поки що за короткий час вони звикнуть один до одного.